Зараз нам явно не про якісь там мораль треба думати. Ми воюємо з ворогом, який, по суті, має бажання знищити нас, в принципі, як державу, як націю, як таку. Останнім часом дійсно стало активніше здаватися в полон. Досвіду у нас не було, створили свій взвод. Лише одна людина мала бойовий досвід. Було страшно, безумовно. Це, напевно, теж ще такий юнацький якийсь максималізм, бажання стати частиною якоїсь історії, долучати до підрозділу мобілізованих. Бійці дуже добре себе проявляли. Служу я в третій окремій штурмовій бригаді. Звуть мене Станіслав. Посада наразі у мене помічник начальника П П О з розвідки, позивний мій Скофілд. Для мене, напевно, як для націоналіста, я сам з малих літ, з десяти років я був в пласті. Надалі, тобто моє життя було постійно пов'язане там з якоюсь активною громадською позицією, з громадською діяльністю. В п'ятнадцять років я приєднався до цивільного корпусу «Азов». Був серед таких людей, серед яких там чин, вчинок загалом, це, ну, вважалося чимось таким, що є необхідним для чоловіка, необхідним для патріота, необхідним, якщо ти вважаєш себе націоналістом. Тому, в принципі, для мене не було нічого несподіваного в тому, що я от обрав для себе такий шлях. Досвідчені бійці нашого осередку, тобто ті, хто вже проходили службу в батальйоні «Азов» ще в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, вони поїхали на Київ в першу чергу. А ми залишалися в Франківську. Нашою задачею було організувати їм поставки, тобто там одягу, продукції, провіанту, спорядження. Для нас це було такою навіть своєю, свого роду мукою, тому що ну, хотілося бути з ними, хотілося бути серед них, хотілося також взяти участь у цьому. Ми створили свій підрозділ «Азов Прикарпаття», планували набрати, ясна річ, батальйон, але ну, ми не хотіли довго чекати. В березні ми вже зібрали сорок наших бійців і поїхали в якості окремого взводу до наших побратимів до Києва. У Києві ми вже приєдналися до другого штурмового батальйону. Наш перший бій був на Запорізькій області, він мені дуже добре запам'ятався. Для нас це було дуже складним випробуванням, насправді. Досвіду у нас не було. Із сорока чотирьох бійців, яких ми вивезли з Івано-Франківська, з якими ми створили свій взвод, лише одна людина мала бойовий досвід. Це був боєць колишній правого сектору. Все, що ми мали, це ну, буквально декілька тренінгів, які ми проводили до війни в якості нашої кампанії «Не панікуй, готуйся» в Івано-Франківську. І чому ми встигли навчитися в Києві з нашими інструкторами.
Але там просто проблема була, що ми приїхали, тривала вже активна фаза оборони Києва. Ясна річ, що всі ті, хто міг тримати зброю, по суті, вони були залучені до оборонних дій. Нам довелося самим читати книжки, настанови, тренуватися один з одним. Тобто нам давали якусь крихту інформації, ми відпрацьовували її рух групами, тактична медицина і так далі. І на Запоріжжя, по суті, ми поїхали якраз, це був травень уже. Було страшно, безумовно. Ну, не буває такого, щоб не було страшно. Ну, але це, напевно, теж ще такий юнацький якийсь максималізм, і це, напевно, теж рухає там людськими вчинками, бажання стати частиною якоїсь історії. Емоції я нахапався на все життя наперед, да. І під час першого бою, і під час подальшої своєї служби.
О, блядь.
О, так виглядає контузія.
Всі контузились.
Та ні.
Нашою задачею було утримувати передові позиції, закріпитися на позиціях, які до цього взяли штурмом бійці першого штурмового батальйону. В ході отримання тих позицій в нас відбулася ситуація, коли наша група розвідки з другого штурмового батальйону потрапила в засідку. По рації прийшла, прийшов поклик про допомогу. Наша група вирушила їх виручати. Був досить такий інтенсивний бій, як на той час для мене особисто це був перший такий бій. Стрілецький контакт і з подальшим відходом евакуації нашого бійця. Його евакуювали, ми залишилися утримувати крайні позиції, які ми на той момент займали. Потрапили під обстріл, якраз в ході якого і загинув наш ось цей боєць перший, який мав досвід. Загибель нашого товариша, безумовно, ну, вона досить таки була, знаєте, таким важким моментом для мене особисто, ну і для всіх бійців нашого підрозділу, безумовно. Авдіївка – це, напевно, було найскладніше випробування для нашої бригади, в принципі. На момент Авдіївки я не був вже в піхоті, я був в складі окремого взводу аеророзвідки. І могло бути спокійно таке, що по одній вулиці рухаються наші бійці, через вулицю рухаються теж наші бійці, а між ними рухається противник.
Отак от. Півбудинка. Ще одна така секція пішла геть.
Дуже багато було таких штурмів хвилями. Іде група, заходить в підвал, з підвалу виходить вже трошки більша група. Та й вони так різними групами рухалися, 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 підходили до наших позицій. Ми могли там знищити там кілька штурмових груп упродовж ночі, там по десять, по двадцять, по тридцять, по сорок чоловік. І ну, вони ну, не зупинялися. Разів, коли там я, наша група, ми могли там загинути або могли отримати дуже тяжкі травми, ну, на той момент, напевно, було найвищою за весь період війни. В Желанному ми обігнали машину механізованого батальйону. Кілька секунд пройшло і упав КАБ, який, ну, розворотив просто ту машину, яку ми обігнали. Тобто, якби ми їхали за ними, то це би були ми.
І от теж таких ситуацій було багато, що ми уникли, по суті, вірної загибелі. Бредлі розверталися, ну, через кілька дворів від нас, швидше за все летіло по Бредлі, суміжної бригади однієї з наших. Потрапило нам в укриття. Я якраз вилазив в той момент з укриття, мене кинуло вниз в підвал. В цей момент там суміжник зверху, він до нас просто прийшов посидіти по інтернету, поговорити. І теж пам'ятаю, що ну, типу, суміжник загинув, ми не видали ніяким чином своє місце знаходження, тобто не було ніякого свідчення там, ні будівельного сміття, ні, там, ні машини туди не заїжджали. Війна – це про такі випадки, про чисто про везіння. Ну, у нас постійно йде зростання, скажімо, якості, кількості уражень. На початку літа десь відсотків двадцять-тридцять уражених Б П Л А противника і баражуючих боєприпасів противника. Зараз це орієнтовно вісімдесят-дев'яносто відсотків. Майже кожен день за допомогою зенітних дронів ми знищимо розвідувальні Б П Л А противника, знищимо баражуючі боєприпаси противника. Ясна річ, що вони також стараються цьому запобігти. Противника недооцінювати не можна. Є вже нові модифікації різних видів їхнього, там, їхніх безпілотних повітряних апаратів. Дуже активно почали застосовувати дрони на оптоволокні, що є також проблемою. Зараз якраз активно ведеться пошук протидії цим дронам. Ну, ми також стали використовувати дрони на оптоволокні. Встановлюються камери штучного бачення на розвідувальні Б П Л А, які в випадку заходу нашого дрона на атаку, їм на хвіст, вони спостерігають цей дрон, і Б П Л А в автоматичному режимі здійснює маневр. Тобто вони відходять там вліво, вправо, для того, щоб наш пілот їх втратив, до них не долетів. Ставляться ну, різні засоби подавлення сигналу дронів. Не завжди це успішно, але вони теж вдосконалюються в цій системі. Ну і ми, звісно, не пасемо заднього. Я думаю, що з часом ми маємо вийти на хороші показники, в принципі, по знищеним навіть тих же шахедах. Зараз теж до цього всього доходить діло. Я думаю, що вже найближчим часом ми побачимо в тому числі крилаті еф пі ві, за допомогою яких можна буде набагато ефективніше боротися майже з усіма видами повітряної загрози з боку противника. Це є, це вводиться, але це все на рівні ентузіастів. Там досить складно от, сказати однозначно, чи правильним буде давати, скажімо, машині право в останній момент вирішувати там, нанес, ну, щодо нанесення удару. Якщо це буде ефективне в знищенні ворога, то ну, я не бачу в цьому ніяких перепон, не бачу в цьому ніяких перешкод. Зараз нам явно не про якісь там мораль треба думати, ну, коли ми воюємо з ворогом, який, по суті, має бажання знищити нас, в принципі, як державу, як націю, як таку.
Зростає напрямок ен ер ка, наземних комплексів, які можуть евакуювати бійців із поля бою, які можуть розвозити спорядження, які можуть здійснювати умовно обстріл противника. І в противника теж були такі в форматі одиничних екземплярів, чисто експериментального. Вони ставили ці А Г С, автоматичні гранатомети на такі платформи, здійснювали обстріл. У нас теж є платформи з кулеметами, тобто їх можна викатувати без там боязні, що можна, може постраждати хтось із людей, їх можна викатувати там напередок, обстрілювати позиції противника. Є свідчення того, противник дивиться відео, спілкування там наше із полоненими. Противники, ну, знають третю штурмову про те, що ми беремо людей в полон, і вони зараз, ну, як мінімум останнім часом дійсно стали активніше здаватися в полон. Були якимись тиловиками і не хочуть вмирати. Ну, або навіть не були тиловиками, але просто от вони не хочуть загинути і можуть цілими групами здаватися. Або хтось залишається живим. Недавно от наш один із командирів, Дацик позивний, от він просто взяли в полон бійців противника чисто за рахунок того, що вони прикинулися росіянами.
Російською говори.
Хохлы.
Зайшли до них на позиції, сказали, що, ну, будуть виводити їх для того, щоб перевірити, хто вони.
Голосовой контакт, шесть человек в блиндаже. Выманиваем, убалтываем, как принял.
За мной, за мной по одному, быстро.
Конечно. Точно?
І їх просто відвели до нас на позиції.
Вітаємо на українській землі, хлопці.
Там було легко, тому що бійці, які сиділи в укритті, росіяни, вони казали, що вже ставались такі випадки, коли їх штурмували свої же ж з тилу. Тому вони реально подумали, що це знову сталася така ситуація. Деколи просто губляться, ну там реально можна загубитися. Їм просто кажуть, іди туди. Вони можуть спокійно пройти позицію, тому що зараз, що у нас, що у противника, багато хто сидить там в укритті, він може просто взяти там, минути своїх там і просто от дійти до наших позицій. Іноді бійці там самі виходять самостійно. Взагалі іноземці є, іноземці воюють в третій штурмовій. Є окремий батальйон створений, в якому воює колективний інтернаціонал латинських, латиноамериканських народів. В основному колумбійці, звісно. Це іспанський шторм, так можна назвати. Є окремий шеврон для них створений. Ефективність. Ну, хлопці, які з ними воювали, казали, що це прям такі, знаєте, авантюристи, які, ну, є частина людей, безумовно, тих, які приїжджають на зарплату, тому що вони теж отримують такі самі виплати, пільги, там, як і українські військові. Не дуже люблять копати, це те, що мені розказували про них, але вони дуже агресивні в штурмових діях.
Довелося, ясна річ, що долучати до підрозділу мобілізованих. Ну, не всіх, ясна річ, тобто був відбір відповідний, командири їздили, дивилися, що це за люди, спілкувалися з ними, але мобілізовані прийшли, потрапили в відповідний колектив. Мобілізовані бачили, що до них є діло цим людям, що ці люди прийняли їх до себе в сім'ю. Командири за них турбуються, люди втягуються, люди, навіть які були там немотивовані там сильно, які були без якихось ідеологічних засад, настанов, які не чули там про націоналізм, в принципі. Потім на Бахмуті я неодноразово чув від своїх побратимів, що ну, бійці дуже добре себе проявляли, нічим не гірше за тих самих, ну, скажімо, ідейно, ідеологічно мотивованих бійців, які приходили на початку. Я людина, яка все своє життя, по суті, прожила поблизу двадцять третьої школи. Я буквально гуляв тими місцями, це там, де пройшло моє дитинство, юність. І я, і мої побратими, в принципі, всі однозначно були виключно за те, що дана зелена зона має залишатися зеленою зоною, без будь-якої забудови, без будь-яких спроб побудувати там будь-що. Ми з самого початку підтримали людей, які започаткували ініціативу «Парк ветеранів». Слава Богу, у нас практично всі ті, з ким ми поїхали на війну, вони і продовжують воювати. У Франківську зараз практично немає наших людей, на превеликий жаль. Тому ми медійно більше все-таки висвітлювали свою підтримку і комунікували із людьми із деяких підрозділів, які з тих чи інших причин з'явилися на стороні забудовника. Я би сказав так, що комунікація була доволі успішна. Є люди, які відмовилися від участі в проєкті по забудові і по побудові там так званого реабілітаційного центру для ветеранів. Всі прекрасно розуміють, що ніхто там не мав ніякого реабілітаційного центру для ветеранів будувати. Це все тільки слова, і це просто брехня, від якої намагаються прикрити, ну, бажання загарбати собі дійсно дуже м- такий соковитий шматок міської землі. Наша позиція проста. На цій зеленій зоні, зоні має бути парк ветеранів України. Місце, де люди зможуть відпочивати, де зможуть гуляти всі, де зможуть гуляти ті ж ветерани. Ми маємо деякі свої пропозиції щодо того, як має виглядати кінцевий дизайн. Ми будемо за нього виступати до кінця.